Так вийшло, що я вирішив його продати. Але, звичайно, е дев'яносто мені не подобалось, я шукав саме рестайлінгову версію.
Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
А саме головний прикол, що її навіть тросом не потягнути, тому що е, тут стоїть старт-стоп.
Якщо він не щитує ключа, руль заблокований.
Блять, тачка почала сходити з ума, починають махати дворники, моргать фари, блядь, загораються всі ошибки. Пропали тормоза. В ньому немає масляного щупа. Тобто все міряється бортовим комп'ютером.
В общем, привіт, друзі. Ой, така цікава у нас сьогодні тема ролику. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я помимо мотоцикла передвигаюсь на автомобілі Toyota Celica. Але так вийшло, що я вирішив його продати. Він був в моєму володінні приблизно півроку. Ця машина мене ніколи не підводила, запускалась в любу погоду, хоч це мінус двадцять, хоч це плюс тридцять, неважно. Я на цьому автомобілі здійснив три або чотири переїзду, якщо не більше. З одного місця проживання на інше. Просто. Це було щось. Але так як цей автомобіль як деякий етап мого життя, який потрібно перегорнути як нову сторінку, я все ж таки вирішив його продати. Що я дивився на його заміну? Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять. Ну, скажімо так, що я від початку хотів купити собі Альфу, але все ж таки <laughs> сплила на Олексі сусідська Целіка. Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять, Mercedes C L K, Honda Accord Type S або е, в фавориті була бмв е дев'яносто. І що ви думаєте, я вибрав? Звісно ж, ви вже знаєте з прев'ю відео. Я вибрав бмв е дев'яносто, але, звичайно, е дев'яносто мені не подобалось, я шукав саме рестайлінгову версію. Я шукав автомобіль два тижні і нарешті попався гідний варіант. Висів всього годину. Я йому вже позвонив, ми договорились з чоловіком. Він сказав, жінка моя працює до п'ятої вечора, хочете, приїжджайте вечором. Звісно, не хотілося би автомобіль дивитись, коли вже сумерки, ну... <laughs> Я купив надмощний фонарик. Та, маючи деякий досвід, все ж таки ми змогли гарно обдивитись автомобіль та вибрати дійсно гідний варіант.
What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, it was Excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the hook up. You dig?
Call me what you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so.
Але з ним уже були свої проблеми. Заїжджаємо на заправку випити кави. Я глушу автомобіль, заблокував двері. Е, пішли на саму заправку. Е, повертаюсь, хочу його розблокувати, а все. Думаю, ну ладно, може розрядився ключик. Відкриваю лічинку дверей, в мене був в багажнику інший ключ. Пробую, ні. Е, і навіть коли я відкрив двері, не загорілась лампочка в салоні. Я помигав дальнім світлом. Нічого. Зовсім нічого. Я визвонюю друга, думаю, ладно, може сів акумулятор, ну буває всяке. Він приїхав на шістдесятки, з яким ми якраз їздили купляти цю B M W. Ми попитались прикурити. Ні. Там є клема під капотом, плюсова. А акумулятор в багажнику. І тут навіть немає личинки, щоб відкрити його ключом. Тобто він ілі відкривається отак от, або ніяк. <laughs> Вмонтувавши інший акумулятор, не допомогло. А саме головний прикол, що її навіть тросом не потягнути, тому що е, тут стоїть старт-стоп.
Коли пропадає живлення, немає напруги на автомобілі, він не може прийняти ключ. Якщо він не щитує ключа, руль заблокований. На евакуатор погрузити автомобіль майже неможливо. Точніше, можливо, але потрібні додаткові ролики, на які колеса затягуєш. Ну, я не до кінця розумію, як це працює, ну, приблизно. Ну і, звісно ж, тросом тягнути автомобіль теж не вийде.
Промучились ми так <clears throat> З машиною години так чотири. Ми не змогли <laughs> її запустити. В итоге я зайшов на заправку, кажу: ну, можете визвати помощь дрогову? Це так, типа, лафета, тут евакуатор називається в Польщі. Все, приїхав евакуатор. Чувак такий каже: "Ой, а чого ж ви мені не сказали, що руль заблокирован?" Він накинув якогось бустера, получається, сняв мінусову клему, плюсова осталась на акумуляторі, мінусову підключив до бустера. Блядь, тачка начала сходить с ума, начинают махать дворники, моргать фары, блядь, загораются всі ошибки. Пропали тормоза, гидроусилитель пропав, все пропало, тупо всі ошибки горять, все моргає. Но тем не менее, вона запустилась, по движку работала нормально, я змог заїхати своїм ходом на евакуатор. Потом следующий евакуатор її відвезли на следующий день на С Т О. На С Т О вона простояла чотири дня, а потім вони сказали: "Ми не знаємо, що з нею робити". І її відвіз на друге С Т О, яке ж вони ж посовітували. Там вона постояла чуть-чуть, і мені позвонили, сказали, типа, проблема в блокі предохранителей, ми його замінили, з тебе дев'ятсот злотих, все чітко. Ну, СТОшники мені ще безплатно підтягнули ручник і подарили номерні рамки. <laughs> В общем, ладно. Буває. Буває всяке. Типа, я її взяв за дуже дешево. Ну, типа, ринок у цих машин близько тридцяти тисяч злотих. Я її взяв, ну, прям не хочу казати, ну, прям хорошо. То есть, даже з тим, що я вже дві тисячі вклав сюди, то, то все чітко. Ну, прям серйозно. Вона дуже гарно виглядає. Що вона має? Е, лінзована оптика, ксенон, L E D, задні стопи теж L E D. Я шукав саме рестайлінгову версію, так як Дорест мені її взагалі не подобається. Тут уже гарний руль. Не знаю, М це руль, не М. Типа з кнопочками є круїз, адаптивний світ. Ай, подогрев жопи. А, вона на механіки. Я шукав саме на механіки. Подогрев сидушок, двохзонний клімат, многоступенчатий, блютуза немає, купив F M-модулятор. Не супер багата комплектація, але підійде. Тачка має хорошу музику. Там під сидіннями стоять динаміки, в дверях динаміки. Резина тут стоїть, ну таке собі. Типа, всесезонка. І зима, і літо, і дощ. З таким от протектором. Ну, типа, для звичайної їзди піде. Ну, типа, все одно. Ну я ж люблю поганять. Я люблю динаміку від авто. Ну, вона херово держить. Ну, типа, вона плаває, вона. Ну, не знаю, видно, ні?
Вона, короче, зам'яка. Її купив в Познані. сто десять сто двадцять кілометрів гнав своїм ходом. Їздила жінка перекупа. Як би це смішно не звучало. Е, тип займається машинами. У нього це якась там четверта, п'ята, шоста, сьома машина в сім'ї. Машина була оформлена на нього. Е, в володінні його була три роки. Трішки інформації за цю тачку. Салон Польща. Майже вся в оригінальній красці. Капот міняний, то що жінка в'їхала в стовпчик, бампер і капот міняні. Ну, тут така вмятина була, він мені показував. Типа не захотіли фарбувати, купили просто другий капот з розборки та і все. Ну, нічого страшного. Тип оказався достатньо відкритий, казав мені, ну, більш-менш всю правду. Ща дерну капотик, глянем, що там. ен сорок шість. Трошечки обоссаний весь. Ну, що поделаешь. Э, в бачок э, этого, блядь, охлаждайки заглянув, там, типа, нормальної емульсії нема. Прикол цього двигателя. В ньому немає масляного щупа. Тобто все міряється бортовим комп'ютером. Даже, да, даже нема щупа. Тобто, а міряється воно на протяжении, по-моєму, двох-трьох хвилин. Типа ти стоїш на запущеній машині, так би ти клац щупіком глянув, витер, поїхав. А так ні. Дві-три минути на заведеній машині стоїш, дивишся. Ну так в цілому, типа, по двіжку вопросів нема. Він якось їде на цей вес машини. Скажу чесно, його мало. Типа, Селіка, по моїм ощущениям, їхала пободрее. Ну, зато ця тачка очень комфортна. Вона мягка. На ній можна проїжджати э, большие расстояния. Э, салон Польша, вона не пригониш. Имеє сервісну книжку, два ключа. И все в таком духе. То есть, по идее, по идее, она должна ездить. Ну, чуть-чуть должна поездить. Просто ен сорок шесть це прям сила. В ній сто сорок три лошади. Ну, ладно. В Селіки по паспорту тоже було сто сорок три, но по ощущениям як будто намного больше.
Ще мені б хотілося пару слов, ще пару слов присвятити моїй Целіки. Е, її, коротше, я її виставив за сімнадцять п'ятсот злотих на о ел ікс. За неї активність була, ну така, типу, оголошення дивились, жодного разу не позвонили, писали мені на о ел ікс пару людей. А ще друзі колишні, блядь, писали, що в мене можуть бути проблеми з документами е, в коментарях на Фейсбуці. Там є така штука, як Marketplace. Друзі колишні почали виписувати, що в мене там проблеми з техосмотром, що машина моя ніколи його не пройде. І все таке. Думаю, фу, фу-фу-фу-фу-фу. Короче, фу таким будь. Ну то таке, то ладно, то вже інше.
Я ставлю цінник шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знаєте, як е, в этом, в А Т Б чи в Сільпо. <laughs> Ціна п'ятниці. Ну, як тільки я скинув цінник, то відразу, відразу появився актив. Хоча я скинув всього п'ятсот злотих, це сто двадцять або сто тридцять доларів. І сразу появилась людина, з'явилась, навіть дві. Одна просто там випитувала, виписувала, просила зробити фотографії, додаткові відео. Точніше, я сам запропонував. І все. Типа, він, да-да, все класно, все прекрасно, я подумаю. А інший, прям, ну, молодий хлопак загорівся неймовірно. Він витягнув свого батька. Вони з Варшави приїхали до мене п'ятсот, майже п'ятсот кілометрів. Подивились мою целіку. Ну, видно, що сім'я при грошах, тому як вони приїхали на новому Нісані, ну, його матері. А батя потім проболтався, як вони вже машину купили, що типа, в нього Порш, типа, з грошима все в порядку. Ну, бля, як же вони торгувались! Але хоч зі мною торгуйся, хоч не торгуйся, я бачив, що малий її очима вже давно купив. І батько вряд ли зміг би йому відмовити. Тим паче, що для них це не такі великі гроші. Коротше, по чому їхала Целіка? Це взагалі шикардос історія. п'ятнадцять шістсот п'ятдесят ми доторгувались. Тобто він такий, ну чотирнадцять тисяч тобі даю. Кажу, ну за чотирнадцять тисяч е, можете вирушати додому. Ну, типа, сідати і їхати до Варшави. Е, він такий, ну, п'ятнадцять, кажу, ні, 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 шістнадцять, типа, все, це, ну, максимум, що я готов вам скинути. Він такий, ну, п'ятнадцять, там, п'ятсот, все, більше не дам. Я ж теж не пальцем роблений. п'ятнадцять сімсот, кажу, і підписуємо умову. Він, п'ятнадцять шістсот. Кажу, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят. Коротше, ну це вже більше як прикол було. Ну, а, а, але все ж, все ж таки. Е, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят ми домовились, і Целіка поїхала. Ладно, я затримую там людей, зараз трішки прискорюсь і далі розповім. А потім проходить е, тиждень, мені приходить лист зі страхової, що прийдіть, заберіть гроші. Я такий не зрозумів, не зрозумів, пішов в страхову, вони кажуть, ну вам, типа, зврот за оплату страхування.
шістсот сімдесят злотих. А я всього сімсот платив, сімсот шістдесят першу рату. Вони відмовились від страховки і мені ще докинули грошиків. І того приблизно там шістнадцять триста п'ятдесят, щось таке, е, я отримав за Целіку. Це дуже гарна ціна, тому як, тому як я її купив недорого, да, я вклав в неї близько трьох тисяч злотих, але я відбив. Я відбив все. І що саме головне, це бу-, був той автомобіль, який я саме запам'ятаю на все життя. На, ну, я не знаю. <laughs> Я чесно не знаю, що може подарити ще такі емоції, як Toyota Celica, іменно в той період життя, в який вона в мене з'явилась. Тобто, <laughs> тобто я в моменті відчував себе так, будто я Бога за бороду зловив. Чесне слово, Брайан О'Коннор із «Форсажа». Ну, тобто, ви розумієте, да? Коли ти <laughs> приїжджаєш до себе на роботу, ой, бля. Коротше, ладно, все, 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 не буду, не хо-, не хочу це спам'ятати, споминати, все супер. В мене тепер бе ем ве. А може навіть і дві. Хто зна. <laughs> Але про це вже в іншому відео. Так що, дякую за перегляд. І пока. Пока. Ні, вийшло щось не, не так, як треба. Вийшло як у пілот пілотича. Все, всім пока і до зустрічі в нових роликах.
Все, уїхала легенда. Ах, сучка, блядь. Не дай бог бе ем ве буде хуже, блядь, куплю ще одну селіку.